Так. Що тут мої яблучка? Сушечка я накривала на ніч. Хтось запитував, чи посушилися ваші яблучка. Хочу сказати, що прив'яли гарненько. Прив'яли геть красивенько, дивіться. Оп. М'якесенький. М'якесенький. На одну, на другу сторону. Собі згинай. Прив'яли гарно. Я їх зараз собі пригорну, хоч сьогодні сонечко щось не дуже, але ну нічого ще поки не дощ, то хай собі вони тут, а я їх ось так сушаться. Усім привіт! На кінець я побігала біля своєї птиці, біля по хлівах, туди-сюди, все подавала швиденько. От, все на місці. До речі, хочу сказати, що радує. І тепер я вільна, вільна для того, щоб іти робити те, що надумала вчора. А що, пам'ятаєте? Правильно, в'язати віночок цибулю. 100 років не робила цього. Ой, ще пам'ятаю, колись, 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 колись. Ще малою геть була. От, але з кульбабки, з молочаю віночки то в'яжу. Значить, і це маю зв'язати. Щось має вийти. Ну і, будь ласка, прослідкуйте за тим, як я це буду робити. Сподіваюся, вам сподобається. Так, зараз мені, щоб, <laughs> каже Юра, де ти будеш, де ти плануєш собі в'язати? Тут десь в сіновалі, ну так кажу, яке в сіновалі? Щоб в сіновалі треба всю цибулю знімати, а потім що її назад волокти. Ні, кажу, полізу на гору. Але для того, щоб туди мені полізти, потрібно достатися до суданки і навибирати собі суданку. А суданка, бачите, аж тут ось солома, ще сіно і аж он туди-туди, туди далі суданка. Ми все так накидали вільно, тому що один бичечок, то ми так собі думаємо, що йому вистачить. Тому зараз буду карабкатися по тюках по суданку. О, фу, на суданці. Потрібно вибрати таку довгеньку і не дуже грубу, щоб було добре. Ну і трішки її потрібно навибирати, щоб такий віночок був доладний.
Фу, вилізла. Ось такий оберемочок. Оберемочок, як показати. Ой, зараз я його винесу та зніму та й покажу цього сінця. О, отакий оберемочок сінця під руку і лізу з ним нагору. Казав Юра, що ти будеш на стільчику сидіти. Думаю, ну як на стільчику сидіти? Це ж потрібно буде дуже низько нагинатися. Я без стільчика. Так собі якось. Так, ну ось я вже на горищі. Вчорашня цибуля, яку вибрала. Ця цибуля, яку буду в'язати. І те, на що буду в'язати, так? Зараз якось вмощуюся, так, щоб можна було налаштуватися, щоб і вам показувати. І буду пробувати починати. Так, значить, перше, що мені потрібно, отак трішки все розсунула, відгорнула. Тут така з цибулі пилячка, ну, але нічого. Ну, починаємо з Богом, як то кажуть. Значить, спочатку я <coughs> приготую собі три таких пучки. Отак. Він нібито не грубий, але я хочу вам сказати, що хороший. Це добре, що мені Юра сказав, а що тобі обов'язково осоку, якщо є суданка насушена. Так, один пучачок, два пучачок і три пучачок. Ну, вони зараз все рівно ще між собою змішається все, тому що ось так. Три пучачки я буду в'язати як косичку, так як коси ніби. А для того, щоб ось тут зверху не розпадалося, я зв'яжу відразу у вузлик. Три пучачки, але зразу зроблю вузлик.
О, ось так. Затягну і є вузлик. Ну, а тепер знову шукаю їх, це три пучечки. Розділяю. Ось так. І буду починати плести, вставляючи в них цибулю. Знаєте що? Хочу зробити один вінок такий, можливо, він буде недовгий, але він має бути з великої цибулі, з такої славної цибулі. Ось така цибуля є. От, і одненьку кладу ось сюди на, якби, де вузлик, і стеблом її на середній. А тоді починаю додавати. Наступну приєдную на другий пучечок. Ось так. І ще одну таку славненьку на ось цей пучечок. І починаю заплітати. Звідси хай буде. Цю сюди, витягнула сюди на цю, середню сюди потягнула і цю бокову затягую всерединку. Так. І щоб вони ось зараз трималися так, якби кубки, я ще раз плету цю косичку. Так, раз. І два. Тут витягнулася суданка. Я додам сюди кілька стебел. Підкладу. І вже на середню буду закладати знову велику цибулю. Погано тільки, що це мені потрібно зараз підшукати. От. І тут, знаєте, що головне, просто щоб слідкувати, щоб цибульки були тісненько одна до одної приєднані. І заплітаю косичку. Тут вже буде з добавленим сінцем, але сплітаю. Так, на цю сторону вже тонкий пучечок, значить, добавлю сюди сінця. Так, приклала. І тепер мені потрібно додавати цибулю на цю і на цю сторону. Так, де в нас така величенька? Ну, хай буде ось ця. Сюди я її прикладу ось так. І ось ця така хай буде. Ні, ні, є більша. Ось. О, яка славненька. Так, і на цю сторону прикладу, лягаймо на сторону. І сплітаю знову. Так. Раз.
Воно по ходу плетіння, знаєте, ці сінце, воно витягується, тому що ти ж його поправляєш, якби оттягуєш так назад. Але кожен раз додавати, додавати. І ще раз в'яжу. Так. І ще раз. Ну, ось виходить ось так. Ну, через те, що цибуля велика, то, знаєте, якщо цибуля менша, він буде такий, як сказати, плотніший віночок. А від того, що цибуля велика, вона ось так одна від одної, коли піднімаєш, починає <laughs> знаєте, на сторони. Ну, нічого, зараз будемо далі. Так, цибулинка на середню. Бачите, як її ж не можна цю цибулинку сюди вмістити. І зв'язую. Раз і два. Так, на боки цибулю, на боки. Так, тут уже закінчується ось такий, нібито ще грубий, але відразу вже йде і тонка така смужечка цього сінця. Значить, я додам і на середню вже додам. Якби одним словом, я в'яжу косичку. Поки що додам сюди і разом прикладу цибулинкою. Добра цибулинка, хочу вам сказати, така, знаєте. Ага. Так, ще як її прикласти, щоб вона лягла. Так, ну, приклали якось. І на другу сторону шукаю цибулинку. Є цибулиська, не цибулинка, цибулиська. Так. І в'яжу. Раз. Два. І для міцності ще раз. А тільки ось сюди вже потрібно додати сіно. Так. І тоді буде ще раз. Раз.
І два. О! Бачите вже, який вінок? О, я вам не скажу це. Потім, знаєте, можна буде взяти безман і зважити, скільки буде ось такий вінок з такої цибулиськи. Ну, я його довгим не буду, тому що ви що, він уже в руках важкий, а ще, щоб його занадто довгим зробити, то це буде вага. Так, одним словом, я продовжую в'язати і потім уже вмикнуся, коли дов'яжу, коли буду зав'язувати вузлика з іншої сторони. Ну що, я думаю, я, мабуть, буду завершувати перший свій вінок. <laughs> Він недовгий, він короткий. Цибулька, бачите, як тримається. От я зараз ось тут зв'язую вузлик. А тепер ще я хочу спробувати його зважити. Тому що, повірте, беру його отак в руки, а він дуже відчутний, дуже. Мені Іванко виніс уже такого. Так, налаштуємо, налаштували. Де б це мені його як підчепити і підняти? Навіть не знаю. Так, будемо пробувати піднімати. Оба! Я сподіваюся, вам видно, що тут 6 кілограм цибулі. У мене рука тремтить. 6,135. Фух. А тепер гляньте, як це гарно виглядає. Правда? Ой, цибулька, окраса буде горища. Ой, цибулька. Ну, зараз буду продовжувати в'язати, але вже буду таку, знаєте, не, ну, середнього розміру, скажімо так. Середнього розміру меншу, отаку велику буду відкладати знову в такий віночок. Так, ось у мене вже готово початочок. І я собі вибираю вже таку цибульку, ну таку собі, більш-менш. Стандарт, <laughs> рівень стандарту. І, можливо, спробую, знаєте, є ось так вінки, що я взагалі додаєш, додаєш цибулю і по кругу її в'язуєш. І так собі думаю, що з цієї цибулі віночок має бути щільніший. А бачите, ще ось така, де коротенька, то не дуже віночок і плетеш. От. Зараз побачимо, що тут вийде. Цю вже, знаєте, вже не обов'язково класти, цю вже можна ось так в руках тримати. От, і собі в'язати.
Вона сама лягає. Ось так, бачите, тут прикладаєш на кожен раз, як заплітати, я кладу нову цибулинку. І вона собі сама, виходить, знаходить своє місце. Сама лягає. Так. Ось таке. Все рівно щось не тісненько. Беру, і це в мене щось крутиться. А чого це воно в мене так не тісненько? То я пам'ятаю, такі були вінки тісні-тісні, щільні такі. А це щось в мене ця цибулька розгортається на всі сторони. Так. Велика, велика, велика. Ну що робити? <laughs> А що з цією цибулею робити? Ага. Ось тут така не дуже велика і такий довгенький. Так. А, ти куди? Куди надумалася? Так, що в мене випала десь одна, одірвався, поки я кручу тут, да? А ну, що там виходить? Ну, виходить. <laughs> Але теж вона, бачите, трішки телімпається. Не можу я якось такого щільненького зробити, аж зовсім щільненького. Щось вона в мене та туди, та туди.
А ну лягай, щоб було видно. О! Бачите, який це виходить? Він, виходить, віночок такий цибулі на всі сторони ось так більше, от, ніж там. Але все рівно щось у мене така якась вона <laughs> Ну, не дуже, не дуже, не так, як та. Все рівно щільніша. Ну, це залежить від того, що цибулька менша. Ну що, я собі продовжую в'язати, а потім побачимо, що вийде. Отак. 4300. Наступний віночок і перекидаю. Ну що, на даному етапі ось такі два у мене віночки є, так? І разом тут 6 з хвостиком, тут 4, там скільки 300, ну, одним словом, до 11 кг цибулі. Ось у мене у таких двох віночках лежить. Бачите різницю між цибулею? <laughs> Перший, другий віночок. Що хочу сказати, нібито нічого і складного немає. Але між тим, поки що я іду відпочивати. Чому? По-перше, парко на горищі, страшно парко. На вулиці я чую, що вітряно, і бачу сонечко сховане. Не знаю, чи це буде там сьогодні цей дощ, чи як. Ну, принаймні обіцяли. Ось так, от, ну, дивіться, який віночок отаку по кругу. Як його обкрутити. От.
Значить так, парко <laughs> насиділа ноги і зболіли пальці, кажу так, як є. Тому потрібно відпочити. От, а далі вже по ходу буде робота продовжуватися. Багато цибульки відійде, багато цибульки у віночки не піде. Чому? Тому що, ну, ось такої великої, бачите, буде ще вінків два, я так собі думаю, ось такої, оцеї, ну, це ж цибуля. От. Он туди я її трішки відкидала. А багато відійде. Чому? Тому що ось коротенький, бачите, коротенький, і тут такий тонесенький, і його от заплітаєш, і він раз і обірвався, і цибулю відкидаю. Тому багато ще лишиться не заплетеної. Ну, але таке, не заплетену, візьму сіточку, напевне, що. Та й ось, бачите, як в'язала, в'язала, він взяв і ось тут обірвався, і все. А ось такий коротенький у віночок вплести важко. Тому так. Але ж, ну, правда, вінки як щастя. Як щастя. Все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось прослідкувати. Якщо так, не забудьте підтвердити це вашою вподобайкою. Коментуйте, кажіть, що не так, хто в'яже у віночки, хто знає. От, підказуйте обов'язково. І всім всього найкращого.